Дуже круто, що українського контенту з кожним днем стає все більше і більше, а саме головне, що він стає і якіснішим. І ми це як ніколи бачимо, оскільки попит на радіосистеми, тобто на якісний звук, зростає. І в свою чергу ми розширюємо лінійку наших радіосистем, мікрофонів, щоб можна було підібрати будь-яку модель під будь-які задачі і саме головне бюджет. В цьому огляді ми будемо говорити про одну з найцікавіших моделей цього сезону і однією з найдоступніших – це модель Synco G2 Pro. Ви на каналі MotoStuff, мене звати Денис, а ми починаємо. Декілька слів стосовно самої компанії Synco. В цілому це вже не no-name, це вже досить популярний виробник у нас на ринку, оскільки вже протягом декілька років вони активно продаються. І саме головне, що за цей час дуже мало негативних відгуків. Клієнти ними реально задоволені. І в цьому відео ми будемо порівнювати Synco з топовими гравцями на ринку, такими як Rode або DJI. До речі, огляд на яку ви також можете побачити в нас за посиланням під відео або за підказки в кутку відео. Взагалі, радіосистема від Synco розрахована для контент-креаторів, журналістів, інших людей, які використовують один або декілька пристроїв, телефони на Android або iOS. Можна підключити саму систему до комп'ютера або до будь-яких DSLR камер, оскільки весь цей парк техніки вона підтримує. Ну а тепер будемо переходити до самого цікавого, це власне сама гарнітура. Наступну частину відео ми вже будемо записувати саме на Synco, і ви відразу вже зможете оцінити і порівняти якість звуку Synco з Rode. Універсальність самої радіосистеми починається вже з кейсу, оскільки це не просто аксесуар, в якому вона переноситься, а це відразу і зарядна станція, де вона може заряджатися. І це дуже круто, оскільки ваша радіосистема постійно заряджена. Тобто вам достатньо просто покласти і все примагнічується, тобто навіть якщо ви перевернете кейс, вона звідси не випаде. До речі, ємкість самого акумулятора 3400 мАч. Це дає змогу повністю зарядити ваш сетап два рази. І якщо ваша радіосистема вже до цього заряджена, до речі, автономність складає близько 8 годин, то загальна автономність у нас буде складати близько 24 годин. Тобто, це реально дуже крутий показник. Звісно, що за один день ви її не розрядите, але це означає, що ви не будете переживати, скажімо так, про автономність, і коли ви приїжджаєте на зйомку, ваша радіосистема завжди заряджена і готова до роботи. І навіть якщо ви, наприклад, не зарядили її вдома, ви це зможете зробити під час дороги або переїздки з однієї локації на іншу, оскільки тут використовується Type-C роз'єм, і банально підключивши її до павербанка або до іншого зарядного пристрою, ви її повністю зарядите. Другий плюс цього кейсу – це окремий відсік для аксесуарів, які йдуть у нас в комплектації. Це дуже зручно, оскільки він у нас має сітчату, скажімо так, резинку, і відповідно все видно, що знаходиться на своєму місці. В радіосистемах від DJI або Hollyland йде просто окремий мішочок, куди все потрібно скинути. По-перше, це незручно. По-друге, ти не бачиш, що де знаходиться. Дуже часто буває, що якийсь необхідний кабель ти покладеш не в мішочок, а десь поруч, оскільки його потрібно буде мати постійно під рукою. Тому це однозначна перевага Synco в порівнянні з більш топовими виробниками. Ну і власне, що входить в нас в комплект. Перше – це TRS-кабелі для підключення камер або рекордерів, кабель USB-C для підключення до Android, адаптер на Lightning для айфонів, адаптер USB-A для комп'ютерів і дві окремі петлички, кліпси і вітрозахист. Компанія Synco зробила дві комплектації. В нас на огляді комплект з двома мікрофонами, але якщо ви бажаєте трішки заощадити, то відповідно ви можете взяти комплект з одним мікрофоном, а потім в майбутньому при необхідності докупити ще один і мати повноцінний комплект. Зараз ми підключили петличку, яка йде в нас в комплекті, і ви, в принципі, можете оцінити різницю петличного мікрофона від вбудованого. Тепер більш детально поговоримо саме про приймачі і передатчики. У нас тепер є кольоровий дисплей, де можна побачити всю необхідну інформацію, рівень звуку і так далі. Є гніздо для кріплення зовнішніх петличок і зарядки, кнопку увімкнення Mute, регулювання чутливості і ввімкнення шумоподавлення. Ну і позаду є кліпса для встановлення її на одяг або кишені. Ресивер також дуже схожий, там є екранчик, дві кнопочки дистанційного регулювання чутливості на кожному з передавачів, кнопочка живлення, вона ж перемикання стерео або моно, є гніздо підключення та зарядки USB-C. І, до речі, цей же роз'єм використовується для підключення телефонів за допомогою комплектного кабеля. Є порт TRS і порт для навушників, щоб можна було моніторити запис звуку. За допомогою вбудованих органів керування, про які я тільки що розповідав, що ви самостійно, що оператор може контролювати рівень чутливості аудіо на 30 дБ з 6 рівнями регулювання, від 0 до 6. Це дає більше гнучкості під час запису аудіо, дозволяючи впоратися з різними акустичними умовами без необхідності професійної обробки після запису. Радіосистема дуже легко підключається до телефону, просто берете комплектний кабель, під'єднуєте і все. Телефон готовий до використання, не потрібно ніяких додаткових налаштувань. Єдине, що в такому випадку якби немає фіксатора, тобто приймач він буде або бовтатися, або в принципі можна зафіксувати на телефоні через кліпсу. Незручно, але в принципі Використовуються, скажімо так, в Hollyland аналогічна система. Але я раджу придбати просто рамку для телефона з холодним башмаком, куди ми можемо поставити мікрофон, і все це буде естетично і, саме головне, зручно. Ну що ж, тестуємо нашу гарнітуру на вулиці, буду відходити назад, подивимося, як гарнітура буде працювати з перекриттями. До речі, у нас такі хардкорні умови, дуже багато різних машин, Wi-Fi перешкоди, тут поруч GSM вишка, тобто сигнали дуже сильно впливають на роботу самої гарнітури. І на мені висить два мікрофони, один буде писати з гейтом 12, інший буде з нижчою резервною частотою на 6 позицій менше, якщо можна так сказати. Відстань зараз близько 10 метрів, буде відходити. На такій відстані, думаю, проблем ніяких не буде. Зараз, як мене чути? Чути чудово, тоді відходжу далі. Зараз може звук навіть пропадати, оскільки, як я й казав, дуже багато різних Wi-Fi перешкод. Як мене чути зараз? Зараз чути нормально. А коли спиною розвертався, я думаю, що вже звук пропадав. Ну, тестуємо. Нам головне перевірити. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Як звук, коли пропадав? Коли розвертався? Пропадав я так. Зараз нормально, так? Супер. А коли розвертався? Пропадає. Я зрозумів. Ідемо далі. Ну, тут відстань вже більше 100 метрів. Я не знаю, чи є сенс далі йти. Ну, реально провіримо. Зараз як мене чути? Чути супер. І знову ж таки, я знаходжусь поруч біля машин, дійдемо до самого кінця. Відстань вже близько 200 метрів, я думаю, десь так. Як мене чути? Чути супер. А якщо я, наприклад, розвернуся спиною, буду говорити 1, 2, 3, 1, 2, 3. Як? Погано, да? Ну, в принципі, все зрозуміло. Ну що ж, як ви могли почути, в принципі, результат дуже непоганий насправді. В прямій зоні дії, тобто відстань більше 200 метрів, звук був чудовий, ніяких проблем немає. Якщо ми повертаємося спиною, звісно, що починаються різні перешкоди. Але це вони з'являються вже на відстані там 30-50 метрів. Тобто в реальних умовах ніхто на такій відстані, скажімо так, не знімає саму картинку. Тобто відстань, як зазвичай, от як я стою, метрів 10, максимум 20. І в цьому плані ніяких проблем немає, чи ми стоїмо боком, спиною тощо. Ну і зараз в цих же самих умовах порівняємо з гарнітурою Rode. Я би сказав, вже культовою моделлю. Перевіряємо. Ідемо. Розвертаюся спиною. Я думаю, реально, що результати, надіюсь, будуть такими ж самими. 1, 1, 1, 2, 2, 3. І спиною. Як мене чути? О, до речі, кажу, що звук вже пропадає. Ну, дивимось далі. 1, 2, 1, 1, 2, 2.
Да, каже, що звук пропадає, коли я йду спиною. Ну, умови ті ж самі. Ну і що ми маємо? Да, і вже на цій відстані, якщо я йду спиною, то гарнітура, по суті, вже втрачає зв'язок. Де Synco, по суті, вже мала перешкоди, але тим не менше зв'язок тримала. 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 5, 6. Маємо. Ну і знаходжусь на тій же самій відстані. І можете відразу порівняти, яка відмінність Rode і Synco G2-A2 PRO. Ну і що ми маємо, по суті? Навіть Родешка в цих же самих умовах відпрацювала гірше, ніж Synco. Тому це не мінус Родешки. Нагадую, що тут досить складні умови, а це однозначний плюс саме Synco, оскільки навіть з перекриттям хоч і були певні шуми, проте вона працювала і зв'язок був. В зоні прямої дії взагалі ніяких не було проблем навіть на такій великій відстані. Ну і крайній тест на сьогодні – це протестуємо гарнітуру при підключеному телефоні. Перевіримо, чи є різниця в якості зв'язку і саме головне в якості звуку. Передаю гарнітуру своєму оператору і буду відходити. Звісно, що в зоні прямій дії ніяких проблем немає, але саме головне нам перевірити, як гарнітура буде працювати саме з перекриттям. Тому розвертаюся і йду. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3. Надіюсь, я вам не надоїв ще своїми цифрами, але це крайній тест, тому ще трішки почекайте. 2, 2, 2, 3, 3, 3. Зараз ви чуєте роботу гарнітури з перекриттям. А зараз я розвертаюся до вас обличчям. Зараз швиденько пробіжуся, точніше, до кінця будівлі і перевіримо. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4. Так, ще чуть-чуть. І майже добігаю. Розвертаюся знов спиною. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3. Ну і все. Власне, фінальний тест. На локацію ми привезли великий дизель-генератор на декілька десятків кіловат, щоб протестувати даний мікрофон. А саме, як він буде відпрацьовувати, якщо ми будемо змінювати режими шумоподавлення, тобто відрізати низькі або високі частоти. Зараз мікрофон працює в штатному звичайному режимі, і ви можете оцінити роботу мікрофону біля великого генератора.
Зараз відключив низькі частоти і можете оцінювати роботу його. А зараз буду включати, точніше виключати високі. І, власне, ще раз можете оцінити роботу самого мікрофона. Я думаю, що різниця відчутна. І, власне, ви вибираєте, який режим вам потрібний, в залежності від тих чи інших умов, в яких ведеться ваша відеозйомка. Підводячи короткий підсумок, можу сказати наступне, що компанія попрацювала над помилками, і саму систему доопрацювала, і саме головне, що тепер ми можемо отримати дійсно якісний звук за гарний прайс. Як завжди, актуальну ціну і саму радіосистему ви можете знайти за посиланням під відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Ще раз дякую за перегляд. До зустрічі!